Вночі у Харкові пролунали вибухи. Росіяни завдали ракетного удару по місту та атакували безпілотниками. Подробиці розпитаємо в нашого колеги В'ячеслав Мавричев з нами наживо. В'ячеславе, слава Україні! Отож, що можете розповісти станом на цю хвилину?
Героям слава, Женю, зараз перебуваємо на місці одного з влучань. Це приватне подвір'я, південний захід Харкова. Тут один з шахедів поцілив по господарчій споруді. Це був сарай, де власники тримали усілякий храм. Живуть тут літня пара, пенсіонери. Їхній будинок так само пошкодило вибуховою хвилею, знесло частково дах, також побило щонайменше, ну я нарахував близько 6 будинків точно навколо побиті вибуховою хвилею. Сама ця атака почалася о 2:30 ночі. Спершу я чув два вибухи, як пізніше пояснив нам директор міського департаменту надзвичайних ситуацій Богдан Гладких, це були удари балістичними ракетами і поцілили росіяни по промисловій зоні, якраз тут теж неподалік на південному заході Харкова. А вже з 3-ї ночі на Харків почали летіти шахеди і вибухи лунали приблизно кожні 5-7 хвилин. Атака тривала близько години. Власне, що вдалося нарахувати, да, яку кількість ураження нарахували у мерії? Прошу далі пряму мову.
Протягом години ворог сьогодні з 3 години ночі завдавав ударів по місту Харкову. Всього було завдано ударів 9 шахедами по Новобаварському району міста Харкова та двох ракет. Значить, ракети влучили у нас цивільне підприємство, великі, бачимо масштабні пожежі на 4 локаціях в промисловій зоні. Окремо є повністю загоряння і знищення одного житлового будинку приватного. Там літня жінка біля нього знаходиться, власне, залишилася без житла.
І, власне, ось цей коментар Богдана Гладких ми писали у промисловій зоні, там, де і сталися найбільші руйнування, і зайнялися пожежі щонайменше в 4 локаціях. Там горіли типографія, СТО, склад автомобільних покришок. Вогонь поширився, рятувальники ще не звітували про точну площу пожежі, але дим від цих займань у промисловій зоні було видно за 10, ну, щонайменше за 10 кілометрів від цієї промислової зони. Також станом на зараз відомо про лише одну постраждалу людину. Це, власне, господиня цієї будівлі, в неї лікарі діагностували гостру реакцію на стрес. Один з шахедів, який атакував місто, впав і не розірвався. Це сталося, ну, десь так само в цьому районі, неподалік. Шахед впав У сквері поруч з дитячим майданчиком. І вибухотехніки поліції та рятувальники близько 1,5 години витратили на те, щоб знешкодити безпілотник. Від нього від'єднали бойову частину. Ми змогли підійти поближче. Ось зараз ви бачите кадри, який вигляд має та сама Герань-2, якою атакують українські міста. Власне, що відомо, чому не розірвався цей безпілотник, ми запитали у представників обласної прокуратури. Так само можемо послухати їх коментар.
Перебуваємо на місці, де не розірвався БПЛА типу Герань-2, він впав, можливо, ймовірно, зачепився за дерево та впав з нерозірваною бойовою частиною. Було встановлено, що цей шахед мав бойову частину вагою 50 кілограмів.
Також додам, що останні щонайменше 2 тижні росіяни атакують Харків приблизно в один і той самий час, це третя, четверта година ночі. І, власне, зараз ми продовжуємо працювати на місцях влучань, будемо спілкуватися з власниками. Бачимо, що комунальники вже починають підвозити будівельні матеріали і забивати вікна навколишніх будинків. Женю.
Дякую, Слава. Якщо будуть нові подробиці, обов'язково долучайтесь. В'ячеслав Мавричев з подробицями про наслідки російської атаки на місто Харків.